Аркан Сонце Таро Манари. Чи бувало у вас колись, що ви так чогось хочете всім своїм іством, що не можете зупинитись? Ви навіть знаєте або підозрюєте, що потім вам це принесе страждання. Але ви летите, як метелик на світло. Хоча знаєте, що, скоріш за все, обпалите крильця. Е, Аркан Сонце саме про це. Нібито він сонячний, сяючий, астрологічна відповідність сонечко, ось це знак сонця. Е, і це такі щирі почуття, яскраві почуття. Е, це такий спалах, дійсно. Але дуже часто, як ми бачимо такий натяк, крила, і дівчина летить прямо на сонце. Ми розуміємо, що, скоріш за все, вона свої крильця обпалить. Тому, е, якщо на пораду, насолоджуйтесь стосунками, але е, не втрачайте здоровий глузд, не втрачайте голову. Е, якщо на застереження, не кидайтесь в почуття з головою. Е, думайте, стримуйте емоції, контролюйте себе. Е, не такий він і е, солодкий цей аркан. Хоча він доволі позитивний, дійсно, це, якщо на особистість, це позитивна людина, це людина, яка заряджає енергією всіх навкруги, це людина, яка вміє фізично доставити задоволення своєму партнеру. Тобто досить така цікава, позитивна людина. Але з такою оговорочкою. Тому будьте обережні. Ну, це коротко, більш детально в моєму навчальному курсі, також в моєму телеграм-каналі дуже цікаві розклади, передбачення, трактування, ще багато тем про магію. Тож заходьте, всіх буду рада бачити. Ну і, звичайно, всіх чекаю на особисті розклади, в особисті повідомлення.